Я радий вітати в студії пана Олександра Білецького, військового експерта, голову громадського об'єднання «Українська військова варта». Пане Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Про Петра Олексійовича говорила зараз Алла, було відео зараз про держзамовлення. На вашу думку, чи не запізно зараз згадує держава про те, що треба ставити на такі військові ланки, рейки наші підприємства? Я розумію, що воєнний стан не оголошено, але все ж таки військові дії, які вже неофіційно, ну, майже всі називають війною, то ну, ми розуміємо, що краще пізно, ніж ніколи, але все ж таки.
Ну, власне, дали відповідь на запитання, що краще пізно, ніж ніколи. Тобто, очевидно, що набагато краще робити замовлення українським підприємствам. Тим більше, що у нас, дякувати Богові, ВПК, ще залишки навіть ВПК настільки потужні, що фактично можуть забезпечити практично всі потреби, ті можливі потреби і Збройних сил, і там інших підрозділів, там і Міністерства внутрішніх справ, і Національної гвардії. Тому очевидно, що це треба дуже давно було робити, і дуже добре, що хоч щось почало в цьому напрямку зрушуватись.
Про новий режим тиші, який було оголошено 7 числа о 18 годині. На вашу думку, ми оголошуємо новий режим тиші, новий, новий, новий. По факту обстріли продовжуються того самого Донецького аеропорту.
Ну, я на минулих ефірах ще казав, що все, що я думаю з приводу і цього перемир'я, і цих режимів тиші, це просто, ну, тотальна дурниця. Невідомо, ким і з ким підписано перемир'я. Говорилось про те, що будь-яке перемир'я в такому випадку для слабшої сторони, якою зараз поки що є Україна, це, ну, дуже погана ситуація, тому що перемир'я це працює, очевидно, виключно на Москву. От. Перше, це дає можливість перегрупувати війська, чи сконцентрувати їх. Друге, що це послаблює одразу і, тобто, такі, ну, посил просто про те, що перемир'я, він, по-перше, послаблює, навіть зараз сьогодні чув від багатьох організацій там, волонтерських, що дуже сильно спала активність в допомозі. Ну, власне, це одна із причин, це інформаційне поле і перемир'я. Ну і друге, що наших союзників це теж дуже сильно, ну, тобто дає можливість їм розслабитись, тому що формально про ці речі заявляють, а фактично військові дії як йшли, так і йдуть. Тобто зараз просто вони там сконцентровані на якихось точках, дуже жорстких, таких як Донецький аеропорт. Ну, нічого не припинялося, очевидно, що жодного перемир'я немає.
Мені підказують мої колеги, що Пан Захарченко, так званий прем'єр-міністр самопроголошеної республіки, який, до речі, писав заяву про відставку, заявив, що вони режим тиші почали і що за 5 днів заберуть важку техніку. Можна вірити?
Ну, я не знаю, хто такий пан Захарченко, я іншу людину знав з прізвищем Захарченка. От. І, ну,
Це зовсім різні люди.
для мене це, ну, просто збіговисько якихось блазнів, там, клоунів, що там вони там заявляють, це не має ніякого значення. Тобто це не є суб'єкти переговорного процесу, це ж зрозуміло, що це просто збіговисько посаджених ляльок, які просто там виконують якісь, ну, визначені кимось функції. От, і тому, ну, це проблема, на жаль, нашого вищого керівництва, що воно йде на дурні переговори, незрозуміло з ким.
Але ж в Мінську.
Ще раз кажу, що переговори з людьми, які не мають жодної суб'єктності, і з одної, і з іншої сторони, от, вони, ну, тобто це просто якісь ритуальні танці.
Я вас розумію, але ж...
Я так думаю, що це якісь ритуальні танці, напевно, якісь мотиви.
Добре, давайте визначати тоді сторони конфлікту.
Сторони конфлікту — Російська Федерація, Україна.
Російська Федерація не визнає себе стороною конфлікту.
Ну, це не має значення, визнає себе Російська.
А як проводити?
Ну, просто визнавати, значить, Російську Федерацію бандитською державою і спілкуватися з нею з цієї точки зору.
Ну, таки...
Замість ритуальних танців з Російською Федерацією. Російська Федерація – це країна з психологією, з психікою, з кримінальною психікою. І Російська Федерація розуміє тільки мову сили. Тобто Російська Федерація, коли вона отримує по зубам в жорсткій формі, включаються одразу мозги і задній ход. От, а всі ці перемовини, незрозуміло, знову-таки, незрозуміло з ким, з яким статусом, з якою суб'єктністю. От, ми бачимо, до чого вони приводять. Навіть ми говорили, коли про перемовини, там, про якісь включення цих європейських різних організацій, таких як ОБСЄ. Ми зараз бачимо, що ці структури просто практично напряму працюють на Путіна. От, якщо вони там возять терористів, там, ну, це відомо було ще з конфлікту в Грузії в 2008 році.
Коли ви кажете про Російську Федерацію, ви маєте особисто на увазі очільника Кремля,
Ні, я маю на увазі всю державу. Я маю на увазі весь народ Російської Федерації, всю цю країну.
а народ має слово,
Ну, з нами ж не Путін особисто, там, як кіборг воює, там, одягнений там якийсь. З нами воюють величезна кількість абсолютно конкретних людей.
а верховний головнокомандуючий.
Ну, і Верховний головнокомандуючий.
Ну, все ж таки, хто віддає прикази?
І хто віддає прикази, хто їх виконує. Тобто, в даному випадку тут питання відповідальності лежить як на Верховному головнокомандуючому, так і на тих людях, які...
Ну, ми повертаємося зараз про виконання наказів. Якщо це військовий, який виконує наказ або не виконує наказ, він є злочинцем. Якщо йому поступає наказ, і ти там, ну, зараз...
Чесно, мене ці юридичні формальності там з точки зору Російської Федерації особисто не цікавлять взагалі.
Угу.
Тобто ми на це дивимося абсолютно сухо і спокійно. Тобто у нас на території є зовнішня агресія. От.
Що там всередині у них відбувається, абсолютно байдуже. Тобто з України в Російську Федерацію мають повертатись гори трупів, або просто вони мають тут залишатись десь в лісосмугах. Оце єдина відповідь наша в цих переговорах і в цьому переговорному процесі, яка може бути, яка прийнятна в тій ситуації, в якій є зараз Україна.
Ну, ось ви сказали, що Україна має дати по зубах, а чи є потенціал військовий Україні, щоб дати відсіч такій потужній країні військовій, як Росія?
Ну, ми ж бачимо, що звичайні наші добровольці, от весь цей хвальоний, розрекламований нашими, в тому числі, телеканалами російський спецназ, от, перемелюють на м'ясо. От, і нічого від нього не залишається. І в полон вони здаються легко, і тікають вони дуже добре. От. Ну і поки що навіть перевага в прямих зіткненнях дуже серйозна, сильно на нашому боці. Я маю на увазі кількісно просто в відсотковому співвідношенні. От. Ну, а друге, що не треба забувати, що ми все-таки найбільша країна Європи, от, з величезним, фактично 50-мільйонним населенням, з дуже великою діаспорою, яка живе за кордоном. Ми просто маємо, виходячи з цього, будувати свою внутрішню, зовнішню, там, оборонну, будь-яку іншу політику. От. Маємо просто ставати великою, сильною, потужною державою. От. І цій бандитській державі Путіна просто давати по зубах. Я думаю, що вона зараз опиниться в ситуації просто здобичі для дуже, і вже опиняється в ситуації здобичі, це тільки питання часу. Тобто її будуть роздирати просто як ведмідя на полюванні.
Ми продовжимо розмову. Зараз ще один блок в цій годині, блок інформації воєнного щоденника від Алли Щолочевої. Алла, будь ласка.
Петро Порошенко у Харкові підтвердив, що зустрінеться з Володимиром Путіним у Мілані наступного тижня. За словами українського президента, на переговорах також будуть лідери європейських країн. Порошенко вважає, що розмова буде непростою та має вийти результативною. Саміт у Мілані відбудеться 16-17 жовтня. У ньому візьмуть участь 50 лідерів країн Європи та Азії. Одна з головних тем зустрічі – ситуація в Україні. Сполучені Штати готові почати переговори з Москвою щодо послаблення санкцій, якщо ситуація на Донбасі поліпшиться. Про це заявив помічник радника з національної безпеки президента США Тоні Блінкен. Водночас, за його словами, погіршення ситуації в східній Україні може призвести до ще суворіших обмежень проти Росії. Нагадаю, раніше помічник держсекретаря США Вікторія Нуланд заявила, що санкції проти Росії скасують лише за умови повного виведення російських військ з України.
Угоду про асоціацію між Україною та ЄС можуть змінювати лише учасники договору. Так у Євросоюзі відреагували на заяви Володимира Путіна щодо необхідності коригувати документ. Представниця зовнішньополітичної служби ЄС Майя Косьянчич в інтерв'ю Deutsche Welle зазначила, це двосторонній договір, а не тристоронній. Напередодні російський президент, виступаючи на саміті країн СНД, заявив, що деякі статті угоди про асоціацію між Україною та ЄС треба переписати, адже вони, мовляв, можуть нашкодити економіці країн Митного союзу, і пропонував Білорусі з Казахстаном доєднатися до коригування тексту. Слідчий комітет Росії відмовився долучати до справи докази невинуватості Надії Савченко. Про це в Твіттері повідомили адвокати української льотчиці. Цитую, «Це просто дикість якась, немає слів», прокоментував рішення слідчих захисник Савченко Микола Полозов. Захист планує оскаржити це рішення. Другий адвокат Надії Марк Фейгін повідомив, що суд, призначений на 13 жовтня, відбудеться у закритому режимі, а саму Савченко всупереч її проханню на засідання не привезуть. А далі я знову передаю слово до іншої студії Василю Голованову. І одразу хочу спитати Олександра Білецького, чого він чекає від зустрічі двох президентів 17 жовтня у Мілані?
Дякую. Олександр, будь ласка.
Я особисто нічого не чекаю від зустрічі минулого майбутньої зустрічі у Мілані. Ну, може, хіба що Петро Олексійович там вирішить якісь питання по заводу своєму в Ліпецьку, от, і там по Криму, може щось там вирішить. А так, в принципі, в мене жодних інших очікувань, я думаю, що немає.
Ну, зачекайте, у нас хвилина залишається. Ви кажете, зустрічі в Мінську не мають жодного сенсу, оскільки не вирішують ті люди, які там присутні. Тут вирішують люди, зустрічаються голови держав.
Я думаю, що просто, на жаль, президент прийняв хибну позицію, от, займатися домовленостями замість того, щоб створювати ситуацію для того, щоб, ну, ці домовленості йшли нам на користь. Тобто ситуацію і всередині країни, і ситуацію на фронті. Тобто треба, ще раз підкреслюю, що треба ставити економіку на військові рейки, треба займатися підготовкою армії нашої для того, щоб вона ставала, щоб не добровольці їхали, чи там призвані люди після там кількох денних тренінгів виїжджали в зону війни, а підготовлені наші спеціалісти просто херачили там всіх так, щоб аж гай гудів.
Пане Олександре, дякуємо за відповідь. Олександр Білецький був гостем нашої студії. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.